І всім привіт, це я, БФ Кабанчик. І це моє перше відео, і в цьому відео я вам розкажу про мій YouTube канал. На цьому YouTube каналі я буду знімати про Blox Fruits. Будуть, можливо, інші відео, але це якщо ви будете просити в коментарях. І ми будемо з вами робити різні відео. Я буду знімати, можливо, гайди, якщо хтось не знає. Всякі такі там, можливо, буду допомагати, якщо хочете. Таку рубрику "Помагаю новачкам в Blox Fruits". Далі буду знімати різні відео. Там, можливо, про інші ігри, там Standoff, якщо захочете. Б Ф, Brawl Stars, тобто. І в цьому відео я вам хочу сказати те, що якщо коли це відео набере сто лайків, якщо це відео набере сто лайків до кінця цього року, я зроблю розіграш на Фенікса. Тобто ви зможете отримати фрукт Фенікса абсолютно безплатно. Все, що треба буде, це просто написати коментар під цим відео. Не обов'язково з нікнеймом, бо ось мій нікнейм. Переможця я лайкну коментар на цьому відео. Именно на цьому. Я лайкну і він мене напишу йому, щоб він мене додав до себе в друзі. Я йому віддам Фенікса благополучно і видалю. Хочете, можу робити розіграші в Plants versus. Brainrots, там на Brainrotів, допустим. Але це ж якщо вже буде прям дуже великий актив на цьому каналі. І зараз я вам хочу показати свої стати. Ось. І хочу показати зараз свій інвентар. Ось мій. Зараз надпись пропаде. Ось мій інвентар. Венума я затрейдив. Тому так. Вархопі ось це в мене. У мене є зараз, покажу, дві аури. Це Oni Celestial. Далі слеші. Ось такі о матеріали і риб куча.
І так, я буду, буду показувати, може, десь всякі стилі бою можна буде купити. Можливо. І всякі таке там, якщо хтось не знає. Ну і це, напевно, все про цей канал, що можу сказати. А на цьому до побачення. З вами був БФ, БФ Кабанчик. Всім пока-пока.